Перше фактично закрите засідання, яке відбулося, це в середу воно було, 5 числа, де ми заслухали урядовців, і міністрів, і заступників міністрів, це були представники і Міноборони, і Мінстратегу, Стратегпрому, і інших там Міністерства внутрішніх справ, різних департаментів і підрозділів. Питання якраз стосувалося в першу чергу, щоб зрозуміти хоча б, скільки коштів було виділено на побудову фортифікацій і загороджень, і скільки коштів було на закупівлю БПЛА. Перше, ми отримали відповідь по БПЛА. Фактично Мінстратегпром отримав тільки на розбудову інфраструктури для побудови потужностей виробничих для безпілотних літальних апаратів. А левова сума, левові кошти – це все-таки є розпорядником Держспецзв'язок. Чому воно так є? Чому все-таки вирішили, що цим має займатися Держспецзв'язок, а не Департамент у Міністерстві оборони? На жаль, ми почули такі трошки плаваючі відповіді, що Держспецзв'язок може закуповувати ці товари, які, наприклад, не класифікуються, тому що ми розуміємо, що йде класифікація, йде там проходження різних сертифікацій, і це дозволяє, наприклад, так як вони аргументують Держспецзв'язок, що їм дозволяється закупляти якраз от без тієї класифікації, тобто вибирати на свій фактично розсуд там цей виріб і в кого його купляти. Коли ми запитали, хто є замовником, почули, що це є напряму ГУР, СБУ, бригади. І дуже цікаво було почути, що фактично вони і вказують, в якого виробника Держспецзв'язок має закупляти. Тому ми з тим ще будемо розбиратися в подальшому. Суми, які Держспецзв'язок зараз має фактично в обігу, або, можна сказати, які мають поступити до кінця року. Це, наприклад, 42 мільярда 2024 року, це 16 мільярдів перехідних від 40 мільярдів 2023 року і 5 мільярдів це з спецфонду. Тобто загалом це 63 мільярда в даний момент Держспецзв'язок має для цього, щоб або буде мати в подальшому, тому що надходження будуть там надходити кожен місяць, для закупівлі безпілотних літальних апаратів для наших Збройних сил, Сил оборони.
По фортифікаціях. По фортифікаціях також є ряд питань, які не можу говорити, але загал, який зараз от ми вже почули, це є в першу чергу 25 розпорядників бюджетних коштів. Тобто це є Міноборони, це є Агенція відновлення і 23 військово-цивільних адміністрації, які в різні суми отримали кошти для побудови фортифікацій. Це від мільярда і там 5-7 мільярдів. Тобто, там, наприклад, Міністерство оборони там 1,2 отримало мільярда, там Агенція відновлення там 1,5 мільярда. Одні адміністрації по 5, по 6 мільярдів, інші 2-3 мільярда. І це не означає, наприклад, якщо Львівська військово-цивільна адміністрація або там Івано-Франківська отримувала кошти, що це фортифікації будуть будуватися на її території. Це, наприклад, для побудови фортифікацій, в тому числі в тих областях, де йдуть активні бойові дії і де ці області межують з Білорусією і Російською Федерацією. Тому ми запросили в них подетальні графіки і отримання тих коштів, яка область, скільки отримала, на що отримала і які завдання були поставлені перед кожною областю. Тому що, наприклад, якщо 3-4 області отримали кошти для побудови фортифікацій, наприклад, в Харківській області, тобто ми мусимо розуміти, яка область за яку ділянку відповідала, чи це не були ділянки, а, наприклад, окремо, наприклад, грубо кажучи, там Львівська область, наприклад, будувала ВОПи, там Івано-Франківська РОПи, інші там інші загородження, копали рови там і так далі. Тобто ми для себе мусимо це зрозуміти і на слідуючі засідання ТСК це мають бути представлені. Окрім цього, ми заслуховували правоохоронців, які фактично ведуть нагляд за будівництвом цих фортифікацій. І що ми почули? Що зараз вже відкрито біля 30 кримінальних проваджень по розтраті коштів при побудові оцих фортифікаційних споруд. Члени комісії від «Слуг народу», почувши такі цифри, зразу, як то кажуть, попробували так на мій розсуд почати захищати розпорядників коштів, а левова частка це є, я ще раз кажу, це військово-цивільні адміністрації, це є вертикаль президента. І на слідуючий раз ми також маємо отримати по кожному кримінальному провадженню, по якій статті, хто там фігурує і які суми. Але найголовніше, що вже було сказано, що ці 30 кримінальних проваджень – це приблизно на загальну суму 20 мільярдів. Тобто це колосальні суми, які можуть розкрадатися, тобто якщо буде доведено цими кримінальними провадженнями. І що найголовніше, що в час війни такі люди, ну, дійсно мають бути притягнуті до відповідальності з конфіскацією, з позбавленням волі і з тим, щоб не мали можливості роками, а то й пожиттєво займати отакі високі посади.
А чи йде мова про виїзд на місце побудови фортифікації? І коли?
На слідуючі рази, тому що під час якраз запитань ми поки не отримали чітких відповідей, де мали бути побудовані ті фортифікації. Тобто на слідуючий раз вони нам будуть давати чіткі місця дислокації, тому що, наприклад, як згідно 14.15, це є постанова Кабінету міністрів, там є перелік, як погоджується будівництво тих фортифікаційних споруд, тобто, грубо кажучи, це військові замовляють військово-цивільних адміністрацій і вказують за погодженням Генерального штабу, де мають бути побудовані ті фортифікації. На слідуючий раз ми отримаємо від них цю інформацію, де мали бути і які побудовані фортифікації, і тоді почнемо виїжджати на місце.
Коли наступне засідання?
Наступне засідання зараз ще в онлайн-чаті ведеться та організовується.
Ще організовують.
Це може бути 12-14 число.